Місто прокидається. Гравець під номером один. Ваш час.
Стрімі у Лебіги зібла- зібрався злочинний синдикат, кожен врубає режим параної, а в голові свій адвокат. Нявка веде танець обману, серце б'ється впевнено, її голос плете мережу, де брехню й правду сховано ретельно. Тремба мовчить глибоко, як підпільний дипломат, його мовчання має вагу, це найсуворіший формат. Фоксі стріляє словом, як снайпер з семантичним прицілом, вона кидає здогади, як карти таро, тут або пастка, або діло. Роля читає ситуацію, ніби експерт із кримінальних схем, в його руках аналітика крутіша, ніби сценарій голлівудських тем.
Гітарною мовою.
Скевіч сміхається хитро, як дипломат з подвійним дном, у його жестах брехня й правда переплетені тонким швом. Олсіор, як літописець, пише партію інтриг, його докази тендітні, але б'ють важче, ніж бруківка доріг. Куран ніби грає у мовчазного монаха, у нього інший стиль, але його мовчання ідеальне алібі, майстерний профіль. Яроха чує серцем, як поет передчуває катастрофу, він прораховує сценарії, ніби хакер розбиває шифри софту. Зиряно, мов хірург, підозри різе гострим лезом слів, він бачить наскрізь, як екстрасенс, ніби все ще до гри роздивив. Валік, мов шулер, тасує підозри й доводи на пальцях, його погляд кусає глибше, ніж усі фрази у твердих абзацах. І я тут отой, мов ем сі у цьому спектаклі, всі міксують брехню й правду, слова лягають у паттерн, складніші за римування Вергілея і Данте. Лебіга сміється, як Цезар на гладіаторському полі, чат мов вир прибережний, кожен має свою порцію долі й болі. Ніч на межі парадоксу, де дружба й обман тримають баланс. Ми з вами в черзі до психіатра на, села, на сеанс. А питання одне. <clears throat> А хто мафія з нас?
Йоу!
Ахуєнно!
Охуєнно.
Ні, ну, секунду, секунду, ну давайте, ну три рази запнувся, я рахував.
Та да.
Бля, блядь.
Переживає.